Ти вибудувала свій простір. Він не ідеальний і навіть не зовсім твій. Але він зручний, зрозумілий, прийнятний. І ти за нього тримаєшся. Ти не готова його зруйнувати. Тобою керує страх. І саме через страх ти недооцінюєш себе. Ти недооцінюєш свій розум. Ти гостра, глибока. Твій розум не загроза, а сила. Ти бачиш суть там, де інші не бачать нічого. Але твій страх бути розумною сильніший за тебе. Ти недооцінюєш себе у здатності вибирати. Ти звикла сумніватися, думаючи, що помиляєшся. Але насправді ти далекоглядна. Тобі дано бачити наперед. Ти просто не віриш у власне бачення. А може, боїшся в нього повірити? Ти створена, щоб керувати своїм життям, а не підлаштовуватись під чуже. Твоя суть – імператор. У тобі є сила, ясність, рішучість. Ти можеш будувати своє життя так, як хочеш. Але знову ж таки, ти себе недооцінюєш. Ти недооцінюєш себе цілком і повністю. Ти граєш проти себе.